Добрий день, малята! Міцні хлоп'ята і гарненькі дівчата. Разом з сонцем прокидаємось, одне одному всміхаємось. Разом з пташками співаємо, усім здоров'ячка бажаємо. Послухайте, будь ласка, прислів'я про здоров'я. Найбільше багатство – здоров'я. Здоров'я за гроші не купиш. Щоб здоров'я гарне мати, слід про нього змалку дбати. А які ще прислів'я є? Послухайте.
Було б здоров'я, все інше наживем. Бережи і шануй честь з молоду, а здоров'я під старість. Бережи одежу знову, а здоров'я з молоду. Без здоров'я нема щастя. Весела думка – половина здоров'я. Праця додає здоров'я, а лінь – хвороб. Вартість здоров'я знає лише той, хто його втратив. В здоровому тілі здоровий дух. Журба здоров'я відбирає, а радісна думка прибавляє. Держи ноги в теплі, голову в холоді, живіт в голоді. Не будеш хворіть, будеш довго жить.
Що потрібно людині для того, щоб бути здоровим? Що означає добре харчуватися? Що їсти? Як ви думаєте? Як нам приємно познайомитись з овочами та фруктами.
Скажіть, будь ласка, які рослини ростуть на городі? Городні рослини. Назвемо їх: огірок, помідор, цибуля, баклажан, часник, кабачок, морква та багато інших. Ну що ж, дуже приємно. Малята, а які рослини ростуть в саду? Так, це фрукти. Яблука, сливи, груші, персики, абрикоси, айва.
Вони дуже смачні і корисні. Чим же корисні городні і садові рослини? У них багато вітамінів.
Малята, а де живуть вітаміни? Що це таке?
Вітаміни – корисні речовини, необхідні для організму людини, особливо для здоров'я дітей. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. А де живуть вітаміни? Вітаміни містяться в різних продуктах, в овочах та фруктах. У кожного вітаміна є своє ім'я.
Вітамін А корисний для очей, волосся, шкіри, а також необхідний для росту та розвитку всього організму. Міститься в рибі, печінці, абрикосах, моркві, цибулі, яйцях і молоці та інших продуктах. Вітамін В відповідає за нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Він знаходиться в картоплі, крупах, квасолі, банані, житньому хлібі, молоці та інших продуктах. Вітамін С. Цей вітамін посилює опір організму до інфекцій, захищає від застуди. Він знаходиться в лимоні, апельсині, яблуках, томатах, ягодах та й в інших продуктах. Вітамін Д важливий для правильного росту та розвитку вашого скелету, відповідає за міцність м'язів та кісток. Вітамін Д можна знайти в продуктах тваринного походження, в риб'ячому жирі, печінці, яєчних жовтках. Сонячне світло також сприяє виробленню цього вітаміну в організмі, тому перебувайте на сонечку, щоб отримати вітамін Д.
Давайте послухаємо казочку про маленьке мишенятко, яке хотіло прийняти участь в олімпіаді, але йому потрібно було набратися сили.
Спортивні змагання.
Кожного дня на галявинці з самісінького ранку починається лісове життя. Що там діється? Мишенятко Пискунчик із задоволенням поспав би ще. Але галас змушує його залишити ліжечко. Він відчинив віконце і протер очі. Білочка Рудуся бігає по дереву, то вверх, то вниз, начебто не видно, щоб вона щось носила у лапках. Навіщо ж вона бігає туди-сюди? На краєчку галявини крільчиха Пушинка разом із зайчиком Пухнастиком то підскакують на місці, то раптом біжать кругом дерева. Не видно, щоб вони наздоганяли одне одного, але однак бігають. Цікаво, навіщо? За хвилинку Пискунчик почув якесь хлюпання у ставку. Це, мабуть, купається його приятель, жабка Кваха. Тільки чому плаває туди-сюди із такою швидкістю? Що ж це діється? Замислився Пискунчик. Усі кудись йдуть, біжать або пливуть. Тільки куди? І чому всі поводяться однаково? Нічогісінько не розуміє. Ти хіба не готуєшся до змагань? Питає білочка перед черговим забігом на дерево. До яких ще змагань? Пискунчик від подиву широко витріщив очі. Він чує про це вперше. Певно, він пропустив щось важливе. Та сьогодні ж Олімпіада, весело гукає Рудуся. Всі тренуються. Я, наприклад, в команді ромашки і тренуюся лазити по дереву. Я теж належу до ромашок, вигукнув на бігу зайчик Пухнастик. Я стрибаю у довжину і у висоту. Але з мене ще непоганий бігун, так сказав капітан нашої команди. А я у команді очеретинки, гордо промовила жабка Кваха. Плаваю на 100 метрів класичним стилем. Тобто, зрозуміло, жабкою, додала Кваха. Для неї класичним стилем і є жабка. Я теж в очеретинках, відізвалася сонна Пушинка. Я бігатиму стометрівку, а також стрибатиму у довжину і у висоту. А навіщо ці змагання? Допитується мишенятко. Звісно, для того, щоб позмагатися, пояснив зайчик. Команда, яка переможе, здобуде велику нагороду, додала білочка. О, зітхнуло мишенятко, я б хотів записатися до ромашок. Того поговори з татком Ласунчика, порадив Пухнастик. Він наш капітан.
Пискунчик боязко звернувся до ведмедя. Добре, візьмемо тебе, погодився капітан. Дякую, пропищав зраділий пискунчик.
Познайомились з ними, запам'ятали, в яких продуктах є вітамінки. А ми поспішаємо на фізхвилинку.
Олімпіаду проводить і судить Пугач Мудрик. Олімпіаду вважати відкритою, урочисто вигукнув він. Першими приготуватися учасникам, які здійснюють забіг на дерево. Кожен займає позицію біля свого стовбура. А ти залишся, сказав капітан Ромашок Пискунчику. Стовбур дуже товстий, і ти не зможеш обхопити його лапками. А розгублене мишеня похнюпилося. На старт! Увага! Вперед! Голосно вигукнув Мудрик. Швидше, скоріше, підбадьорюють уболівальники. Завдяки білочці Рудусі виграли ромашки. Вона виявилася найкращою в цих перегонах. А зараз відбудеться забіг на 100 метрів. Учасникам приготуватися на лінії старту, оголосив суддя. Усі вишикувались на старті. А ти залишся, сказав капітан команди ромашок. У тебе короткі ніжки, і ти дуже повільно бігаєш. Мишенятко дуже засмутилося, адже йому так хотілося взяти участь у перегонах. На старт! Увага! Вперед! Командує Мудрик. Швидше, скоріше, вигукують уболівальники. Тепер виграли очеретинки. Кролиця Пушинка виявилася найкращою в цих перегонах. А тепер змагання з плавання. Запрошує усіх на ставок, керує Пугач Мудрик. Усі рушили на берег ставка.
А ти залишся, сказав капітан Пискунчику. Ти ж погано плаваєш, бідолашний важко зітхнув. Якби ж хоч спробувати. На старт! Увага! Вперед! Дав знак суддя. Швидше, скоріше, кричать уболівальники. Учасники пливуть так завзято, що аж вода вирує у ставку. 100 метрів – це немало. В один бік, у другий, у третій. Хто ж допливе першим? Знову виграють очеретинки. Звісно, завдяки жабці Кваці. Вона неперевершена плавчиха.
Ось така казочка. Ось які спритні та дужі звірятка. Тому що спортом займалися, правильно харчувалися. І наше мишенятко також став спортом займатися і переміг. Ось чому потрібно вести спортивний спосіб життя і вживати кожного дня вітаміни. Пропоную пограти у гру. Корисно чи ні?
Перегляньте та назвіть корисну їжу. Перевіримо. Рис – корисна їжа, торт – шкідлива. Перегляньте та назвіть корисну їжу. Перевіримо. Вареники – корисна їжа, ковбаса шкідлива. Перегляньте та назвіть корисну їжу. Творог – корисна їжа, картопля фрі шкідлива. Оберіть корисну їжу та назвіть її. Перевіримо. Молоко – корисна їжа, морозиво – ні. Перегляньте та оберіть корисну їжу, назвіть її. Перевіримо. Запечені овочі – корисна їжа, льодяник – ні. Перегляньте та назвіть корисну їжу. Перевіримо. Ягоди – то корисна їжа, попкорн – шкідлива. Перегляньте і назвіть корисну їжу. Перевіримо. Гречана каша – корисна, сосиски – ні. Оберіть корисну їжу, назвіть її. Перевіримо. Овочевий салат – корисна їжа, хот-дог – шкідлива. Перегляньте та назвіть корисну їжу. Перевіримо. Горіхи – то корисна їжа, а печиво – шкідлива. Перегляньте та назвіть корисну їжу. Перевіримо. Риба – корисна їжа, чіпси – шкідлива. Перегляньте та назвіть корисну їжу. Перевіримо. Сир – корисна їжа, тістечка шкідлива. Перегляньте та назвіть корисну їжу. Перевіримо. Омлет – то корисна їжа, а цукерка шкідлива. Перегляньте та назвіть корисну їжу. Перевіримо. Суп – то корисна їжа, а бургер шкідлива. Назвіть наступні продукти та скажіть, чи є вони шкідливими чи корисними.
Переглянули? Мед, ізюм, йогурт, сік, морепродукти, вівсяна каша – то все є корисними продуктами.
Очі вправо, очі вліво. Робимо гімнастику для оченят, щоб очі не хворіли і були красиві. Наше заняття завершується. Сподіваюсь, воно було корисним і цікавим. І тепер, малята, ви знаєте, що потрібно робити для зміцнення свого здоров'я. Вживати в їжу вітаміни, займатися спортом, щоб бути здоровими, швидше виростати, бути сильними і веселими завжди. Бувайте, до зустрічі!